Дівчатка, всім привіт! Сьогодні ми з вами зв'яжемо такий ажурний візеруночок. Роздивіться його, тому що я взяла товсту ниточку, і він, на перший погляд, здається, трішки не такий, як на, так відсвічую, як на малюнку. Перекладається як трикутні блоки, така назва візерунка. Дівчатка зв'язала три рапорти в довжину. Дивіться, отакий візеруночок. І, на мій погляд, вже от вам готовий е, зразочок для пуловера, для теплої осені. Бачите, є і ажурчик, і він такий комбінований, і зворотня гладь, е, і ажур. Прикольний візеруночок. Зараз ми зв'яжемо, вив'яжемо з вами один рапорт з тонесеньких ниточках, з тонесеньких ниточок. Така зворотня частинка і лицьова. Досить цікавий візерунок. Сподіваюся, комусь з вас він стане в нагоді. Дівчатка, для візерунку нам потрібно набрати кількість петель кратна десяти, плюс одна петелька в нас буде для симетрії, і дві, звісно, дві кромкові петельки. чотирнадцять рядочків у нас в рапорті. Зараз ми з вами прив'яжемо перший рядочок. І так само ви прив'яжете ще третій і п'ятий, вони будуть однакові. Будемо вив'язувати оцю частинку. І оскільки візеруночок у нас формується тільки в лицьовій частинці, в лицьових рядочках, тому в зворотніх ми в'яжемо все по візерунку. Накиди пров'язуємо звичайною зворотньою петлею. Перший рядочок починаємо рапорт п'ять зворотніх петельок. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Далі лицьова петелька, чотири зворотніх петельки, один, два, три, чотири. Необхідну кількість рапортів пров'язали, і в кінці рядочку одна петелька зворотня – це петелька для симетрії. Так само в'яжемо ще третій і п'ятий рядочок і зворотні рядочки по візеруночку. Зустрічаємося з вами на сьомому рядку. Так, дівчатка, в'яжемо сьомий рядочок.
Перша кромкова петелька, далі лицьова петля. Зі зворотньої вив'язуємо лицьовою, то щоб не було вузлика ще одного, не беріть за задню стінку, а за передню, краще повернути петельку. Так, лицьова петелька, накид, три лицьових, одна, друга, третя. Тепер нам треба пров'язати три петельки разом лицьовою. Середню ми міняємо місцями з першою, середню виносимо на перший план і пров'язуємо три разом лицьовою. Середня петелька лицьова у нас повинна бути зверху. Далі три лицьових, один, два, три. Накид і рапорт скінчився. В самому кінці рядочку одна, так, накид, одна лицьова петелька. Це петелька для симетрії, зворотня. Восьмий рядочок, будь ласка, пров'яжіть по візерунку. Далі дев'ятий рядочок. Кромково знімаємо дві лицьових петельки. Одна, друга, накид, знов дві лицьових петельки. Три разом лицьовою. Так, середня на перший план петелька йде, три разом лицьовою, підправляємо. Далі знов дві лицьових петлі, накид, лицьова. Рапорт скінчився і лицьова петелька в кінці рядочку, петелька для симетрії. Десятий рядочок в'яжемо по візеруночку. Далі одинадцятий рядочок, кромково знімаємо, три лицьових петлі, одна, друга, третя, накид, лицьова петелька, три разом лицьовою, так, три разом лицьовою, далі лицьова петля, накид, дві лицьових. Рапорт скінчився, лицьова петелька остання для симетрії. Це був одинадцятий рядочок, дванадцятий. Пров'яжіть, будь ласка, самостійно. Далі передостанній рядочок рапорту, тринадцятий. Починаємо рапорт чотири лицьових, два, три, чотири, накид, три разом лицьовою, Так, три разом лицьовою. Знову накид, три лицьових. Один, два, три. Рапорт скінчився. І остання лицьова петелька для симетрії. чотирнадцятий рядочок пров'яжемо. Подивимося, який у нас зразочок буде на більш тонких ниточках. Ну, це вже зразочок такий підійде, цей візеруночок для літніх моделей. Взяти товсту ниточку для весняних, для осінніх, такий універсальний візеруночок. Регулюєте собі розміром ниточки, для якої пори року будете в'язати собі такий плечовий виріб. Так, ось такий візеруночок, бачите, вже такий більш ніжніший, а такий ажурчик. Комбінований візеруночок. Давайте ще раз роздивимося цей зразочок. Да, доволі таки гарний. Пишіть коментарі, як вам він сподобався. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки або дизлайки. Буду благодарна вам за любу активність на моєму каналі. Всім гарного настрою і мирного неба над головою!